Оскільки Січ приймала всіх, то там було багато прийнятої московської агентури. Там же ж було таке, таке вигадувалися якісь легенди, що там, там поміщик кріпак, крі, крі, вла, влас, чи як це називається, власник, ну, власник кривдив там, от, я там свого, да, кріпосник, я свого поміщика типу вбив, і мені треба рятуватися, а, а, та, до такого ставилися в Січі з, з розумінням.
Угу. Кріпосник. Крів, крів.
От, і приймали будь-кого, і там завжди, а, а потім збирається рада, а той, кого прийняли, там починає щось викрикувати своє, товариство підтримує там і так далі. Ну, такий механізм. І от, значить, да.
Заслані казачки, як та сама історія, як і зараз вони.